Всім привіт, Сінсеї! Рада вас вітати у новому відео. І вже бачу класну розкладочку. Така дивна, бо тут завжди було по-іншому. І колготки видно, одягли манекен колготочки. Подивимося на якість. Ну, поки одягали, вже зразу зробили затяжечки. Капронові колготи, спідничка двісті вісімдесят дев'ять гривень новенька. Блуза, ну, напевне, джемпер мали на увазі чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Пальто тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось так. І воно далі висить, я вже його показувала в інших моїх відео. А вони мали на увазі ось цю коротку. Це короткий джемпер, а мали на увазі, що це блуза чомусь. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Така непогана якість. Відтінок моко, м'якусінький. Думаю, що там трішки шерсті є за такі гроші. чотири відсотки шерсті дійсно. Сінсей дає трішки шерсті. Свої вироби тепленькі, зимові, поліестер, акрил, шерсть і еластан. А така приємна сьогодні атмосфера в Сінсеї. Тихенько і якби без гучної музики, але мені щастить. Мені так щастить, зараз прийду, походжу і підкрутять звук. п'ятсот дев'ятнадцять гривень вона є фоново, але досить негучна. Який дитячий класний світшотик. Лише двісті сімдесят гривень з баєчкою всередині. І такі крильцятка є. Клас. Дитячий таке вже класненьке. Ну, йдемо на доросле, звичайно. Просто оком кину. Яка косуха асфальтової тканини. Зараз дивлюся на метр двадцять два. триста тридцять дев'ять гривень зі знижкою. Яка хороша знижечка. Просто вау. Повернулася до цих пальт, щоб придивитися ближче, показати якість. Таку ялиночку. Застібається на два гудзика. В складі поліестер, акрил і поліамід. І ще, це ще не все. <laughs> п'ять віскози і два відсотки шерсті має пальто. Я вже бачила, до речі, в місті. І це місто Львів і Фабрік, торговий центр Фабрік. Бачила у місті вже дівчата в цих пальтах, нічого не закашлачено. Пару людей бачила, там далі ще бачу. Ось бачите, отут в куточку новиночка. Якесь нове пальто.
тисяча двісті гривень. Ну, а тут вже якість гірша, ніби стовідсотковий поліестер. Ось таке воно застібнуте. Застібається тільки вверху. Ось так. Сіро-молочний колір. І поруч косуха теж з пальтової тканини. Тут видно, напевно, що поліестер знижечка чотириста шістдесят гривень. Така ж просто переливається, але я під такими прожекторами стою під світлом. стовідсотковий поліестер. Побачила ще в новинках сумочки, чорних багато, базових ці ми вже бачили. Ну і ось ця сумка. Я її не бачила. Схоже було, а цієї не бачила. Це, мабуть, новиночки. шістсот шістдесят гривень. Ось така. Я би не сказала, що вона погана. Ну і не вау просто. Але так як сумки зараз дорого коштують, то непогана пропозиція. Скільки тут різних косух і зі знижкою ось така курточка. Ну, це не косуха, модель триста шістдесят гривень, так ніби бомбер. А ця косуха п'ятсот дев'ятнадцять гривень, шкірзам. Ох, є кепочки мохнаті. І оці штучки, шарфи я показувала в минулому відео. Я не розумію, ну вони мені не подобаються взагалі якась така хустка, шарф. А ось ці кепки Liberty Club. Liberty Club. Так, двісті шістдесят дев'ять гривень з хутра штучного. Всередині балонєва тканина, але ціна досить-досить приємна. Можна брати за таку ціну, чому ні? Ось так. Так, про що я казала, музика вже стала гучніша. <laughs> Можливо, це залежить скільки відвідувачів, якщо більше приходить, можливо, сенсорно, шістсот шістдесят гривень. Так, ще такий є коротесенький рожевий, ніжно-рожевий колір. Думаю, що це акрил повний. стовідсотковий акрил, ніжно-рожевий колір, бордовий і чорний. Чорний базовий, рожевий дуже ніжний, а бордовий, а вже затяжечки. Ну, затяжечки, бо затягнули. Бо затягнули. Тут же зі знижкою джемпери. За двісті тридцять гривень можна купити в Сінсеї джемпер. Непоганий досить. Ажурної в'язки. Що таке зараз двісті тридцять дев'ять гривень? Навіть не розженешся продуктів купити. Продукти то б'ють всі рекорди. Таке поло, такий джемпер є з сердечками, гузички. Це теж акрил. Відчуваю в руках, навіть не буду дивитися.
Так, шістсот шістдесят гривень. Може, є шерсті чуть-чуть, але не чую. Є чотири відсотки поліестер, акрил, шерсть і еластан. Я щось грішно подумала, що тут повністю поліестер. Але ціна заставила подивитися склад. Кепочок так багато. Стільки всього модненького, класного. Це світшотик, напевне. Темно-бордовий колір. Ось такий. З баєчкою. п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Непоганий. Світшот моднячий. Бордового багато. І кепка. Тут котон сто відсотків. двісті шістдесят дев'ять гривень. Та мохната взагалі мені дуже сподобалася кепочка. Що я показувала чуть раніше. Тут костюм можна собі взяти. Спідничка, шорти коротка. І ось такий жакет чорний. сімсот гривень. Непоганий. Так, бордові штани, ну я вже їх показувала. Цю сумку теж. Вона вже була і чорна, такі стібані. Дивно, що їх ще не розкупили. чотириста шістдесят гривень. Реально класні сумки, ну але все ж не купиш, я теж не купляла. Я теж не купила, бо я ходжу з рюкзачком. З рюкзачком. Ух, які черевики класні. А черевики реально класненькі. Такий закос під фірмові на тракторній підошві. Ну, непогано. Вставочки. А яка ціна? Ціна тисяча двісті гривень, без гривні. тисяча двісті гривень. Бордова сукня трикотажна. А вона була чи ні? триста сорок гривень. Котон з еластаном. Просто за копійки. Так, чорне пальто. Класичне, елегантне. Без лишнього чогось. Такі пальта тисяча двісті гривень. Я вже дивилася. Це, напевне, поліестер. Не пам'ятаю. З поясом. сто відсотків поліестер. І підкладка, і верх. Я скажу, якщо а, ціна суттєво відрізняється, наприклад, а в складі лише чотири відсотки шерсті, це нічого не міняє тих чотири відсотки шерсті ні на якість, ні на те, що ви зігрієтеся, бо не факт, що там повних тих чотири відсотки є, як їх вирахували. сімсот дев'яносто дев'ять гривень, класичний. Подовжений жакет, блейзер, база, поліестер, віскоза, еластан. А щоб я не загубила свою думку, якщо а, там чотири відсотки шерсті, а ціна суттєво відрізняється, наприклад, від акрилу, то, я думаю, не варто переплачувати. Бо чотири, якщо там двадцять п'ять відсотків, то вже можна розглядати. А чотири відсотки навіть не відчувається. Я от а, брала в руки і навіть, хоча в мене досвід, я їх там тої шерсті, чесно кажучи, навіть не почула. Ось такий кардиган в'язаний. Він вже був в моєму відео, але він класненький, непоганий. Ось так.
чотириста шістдесят гривень. Акцентні гудзички. триста сорок гривень в складі віскоза. Такий приємний відтінок рожевого. Так, це пальто теж з шерстю і півтори тисячі гривень з поясочком. Я вже його показувала, і не тільки я, тут багато більша частина шерсті є. Воно непогано, таке довжелезне навіть в довжині мідаксі. Ну, тут теж п'ятнадцять відсотків шерсті, не є багато. Цей бюстик мені подобається в стилі такому корсетному з пушапом. Таке написано корсет. Вау! Непоганий досить. І є трусики зелені, я в минулому відео показувала, не знаю, чи вони тут присутні в цьому магазині. Голос сідає на три позиції, застібається триста вісімдесят дев'ять гривень. Може, тут краще висить, що можна показати як заново, тут краще. Такий хороший пушап і красивий зелений колір. Аж смарагдовий. Ще такі бра є. Бюстики, трусики досить непогані, в Сінсеї досить сексі, а ціни помірні, бюджетні, як для білизни. триста сорок гривень. Просто коли купляємо, придивляємося кожний шовчик отак, закінчення. І дивимося. Цей блакитний ще в моїх фаворитах. Який красивий, з такою мушлею золотистою. Теж пушапчик є. Трусики можна накупити собі за копійки. триста сорок гривень. Пушап такий великий. В інтимісімі зараз більше тисячі гривень коштують бюстики. Високі червоні труселя. Такі теж сексі-сексі. сто сімдесят гривень. А от і зелені якраз. А оці зелені, я вже їх показувала в іншому моєму відео. Бразиліани за дві пари. Тут і чорні є. І до того бюстика просто супер підходять. двісті дев'ятнадцять гривень за дві пари. Недорого. Прикраси і багато до Хеллоїну є.
Ну, підлітки таке можуть купляти по-любому. сто дев'ятнадцять гривень. Набір є з привидами, з летючими мишами, з павутинням, з пауками. А набір цей коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Такі сережки. Ой, а тут взагалі летючі миші бархатні. Що тут нема тільки. сто дев'ятнадцять гривень. Павуки, скелети, павучки висять. І новорічні є, ялиночки можна собі на вуха навішати. Ялиночки можна на вушка. Ось так. Ну, Новий рік зустріти, чому ні, одноразово. Буде цікаво. Буде цікаво. В компанії звернуть увагу, на вас сто сорок дев'ять гривень коштують. А оці просто красота. З такими ланцюжками, з камінчиками. сто дев'ятнадцять гривень. Ось такі красиві, нарядні. Плісе спідничка. Це поліестер, але ціна двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ось така спідниця. І за півтори тисячі буде поліестер, плісе. Наприклад, в Резервед, чи в Зарі, чи у Манго буде дві тисячі. А тут неповних триста гривень. Під натуральну замшу сорочка, курточка у бежевому кольорі, така old money. <laughs> Щось таке. І теж ціна триста п'ятдесят гривень зі знижкою. Так, я мандрую сінсейчиком, розглядаю різні позиції, насолоджуюся шопінгом і сподіваюся, вам теж цікаво. Ви підтримуєте мене коментарем. шістсот гривень. Сорочка жіноча. Є такі різні в смужку. Ця взагалі, а теж шістсот гривень. Стовідсотковий котон. Фланелеві піжамки, м'якесенькі, тепленькі. Це дорослі. п'ятсот дев'ятнадцять гривень, стовідсоткова бавовна. Фамілія Family Set. Ось такі. Але вони в дитячому відділі, можливо, це підліткові, але сто сімдесят сантиметрів, тринадцять-чотирнадцять років, ну сто сімдесят сантиметрів, у мене сто шістдесят вісім. І мені тут не в руках справа. Дивно. Ну, треба дивитися, бо якщо це підліткове, то, можливо, тут вони якби ріст є, але тут вони можуть бути вузькі а, по об'єму.
А на завершення ось такі ароматичні новорічні свічечки а, з ароматом кориці, з ароматом хвої. М-м, які вони величезні. На три фітилька. Просто навіть в подарунок непогано. двісті дев'ятнадцять гривень. М-м-м, який аромат, який аромат приємний. Цікаво, коли ще запалити, то ще розкриється. В горнятку навіть є свічечки. Ой, горнятко аж можна потім використати, але як його відмиєш від того воску? Яке горнятко металеве симпатичне з печеньком. І, напевне, аромат какао. Угу. Так. Теж корицею, взагалі так корицею пахне. Ну, тут з горнятком скільки коштує? Не бачу. сто шістдесят дев'ять гривень, плюс, рахуйте, ще горнятко має свою ціну. Машинка. Везе ялиночку? Ні, це ще осінній вайб. Вона везе гарбузи і соняхи. Заховалася між новорічні тарілочки. Ось ця машинка. Її треба до гномиків поставити. Тут свічечка з гарбузів, ось так. Ось так. Такі сьогодні були новиночки. Є гномики. А гномик коштує чотириста шістдесят гривень. Всім до зустрічі у нових відео.